Друзі, всім вітанечко! Обіцяла вам ось цей рецепт пляцка. Отже, неодмінно ділюсь. Пляцок з корицею та вишнями. Дуже смачний і простий в приготуванні. Отже, для початку беремо мед, корицю, масло та цукор. Все розтоплюємо на водяній бані або ж на маленькому вогні, як я це робила. Постійно перемішую масу до розчинення цукру, затим беру 3 яйця, збиваю вінчиком та акуратно вливаю в масу, яку будемо заварювати далі. Ну, як бачите, коли яйця вводила, я постійно помішувала, знову ж таки помішую гарненько, ставлю на вогонь і знову заварюю. Після чого всипаю, я всипала не соду, а порошок до випічки, знову все вимішую. Як бачите, маса починає так пінитися.
Затим цю масу вливаю до борошна та замішую м'яке тісто, яке ділю на 5-6 частин, кожну з яких розкачую та випікаю 7-8 хвилин на пергаментному папері. Для крему желатин спочатку заливаю холодною водою, щоб набух, потім сметану збиваю з цукровою пудрою, желатин розігріваю в мікрохвильовій печі короткими імпульсами та вливаю до сметани. Знову все вимішую та збираю торт. Намазую корж кремом, по якому викладаю вишні. І щоб торт тримався гарненько купи, торт краще поставити під прес. Та відправляємо його в холодильник щонайменше на 5-6 годин. Усім смачного та мирного Різдва!